Раніше випадки відмов прикордонниками у перетині кордону були рідкісними. Проте, з введенням воєнного стану та запровадженням обмежень на виїзд для військовозобов'язаних, таких відмов стало значно більше. Багато з них є безпідставними. Підписуйтесь на цей канал та будьте в курсі усіх найважливіших змін та нововведень в українському законодавстві. Часто представники Держприкордонслужби вимагають додаткові документи навіть у випадках, коли це не передбачено нормативно-правовими актами. Тому постає питання оскарження таких відмов. Якщо це не вдається вирішити позасудовим способом, залишається можливість звернення до суду. Якщо ви отримали відмову в перетині державного кордону України, радимо звернутися за кваліфікованою допомогою до адвокатів компанії "Приходько та партнери", які зможуть захистити ваші порушені права та інтереси. Слід пам'ятати, що постановою КМУ номер 57 зі змінами, що внесені в неї в 2024 році постановою номер 366, чітко встановлені підстави для перетину кордону та документи, які для цього потрібні. Працівники ДПС не мають права вимагати документи, які не встановлені регулюючим законодавством. Будь-яка така вимога є порушенням чинних правових норм. Як дізнатись, чи законна відмова у виїзді за кордон? Ухвалення рішення про відмову у перетині кордону уповноваженою службовою особою підрозділу охорони державного кордону можливо лише тоді, коли громадянин не пред'явив в паспортному контролі всі необхідні документи, які підтверджують підставу для перетину кордону. Однак, як показує практика, є ще одна підстава для відмови у перетині державного кордону України, а саме недоведення цілі виїзду. Під час так званої співбесіди з представниками прикордонної служби вам задають ряд уточнюючих питань, які в свою чергу складають картину для суб'єктивної думки представника ДПСУ. І це закінчується в більшості випадків відмовою. Якщо ви не знаєте, як підготуватись до відповідної співбесіди, хочете вдало відповідати на всі питання прикордонників та успішно перетнути кордон, тоді звертайтесь до нас. Адвокати юридичної компанії "Приходько та партнери" завжди будуть раді вам допомогти в цьому питанні та захистити ваші права та законні інтереси. Телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.